Загальновідомим є той факт, що знаменитий угорський поет Шандор Петефі в Ужгороді провів усього лише одну ніч. Проте пам'ять про цього активного борця за свободу живе у наших сучасниках, котрі роблять усе для того, аби постать Петефі не згубилася між сторінок історії. Ту єдину ніч Шандор Петефі провів у готелі, у будівлі якого сьогодні розташована Ужгородська школа мистецтв. Тут уже понад 10 років діє музей його імені, котрий нині поповнився унікальним експонатом – бюстом Шандора Петефі, виготовленим наприкінці 19 століття в Ужгороді та до нинішніх часів зберігався у приватній колекції в Угорщині.
Azt mondja, hogy Magyarország az egységes magyar nemzet összetartozását szem előtt tartva felelősséget visel a határon túlélő magyar közösségekért.
На урочисту подію дарування до учбового закладу з'їхалися активні учасники культурно-громадського життя сусідньої держави та представники угорської національної меншини Закарпаття.
Це дуже визначна подія в житті нашої школи, тому що в пам'ять про великого революціонера, видатного поета Угорщини, ми створили цей музей, дякуючи консульству Угорщини в Україні та товариству Шандора Петефі у Будапешті. Це спільна праця, і на сьогоднішній день двері нашого музею є відкриті для всіх бажаючих. Дуже багато до нас приходять учні з районних міських шкіл, дуже багато приходять, читають вірші, проходять у нас тут літературні вечори, презентації книг. І просто наші двері цього музею відкриті для всіх бажаючих міста Ужгорода оглянути цей музей, який є на сьогоднішній день єдиний в Україні.